Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на перегляд розкладу Таро на місяць жовтень 2023 року для знаку Зодіака Близнюки. Сьогодні ми будемо працювати з картами Колесо року, а також мадам Ленорман нам буде допомагати, як завжди. Хочу, друзі, вам презентувати свою нову колоду, яку я придбала. Це Таро ангелів, ми обов'язково будемо її використовувати. Вона дає поради на довготривалий час. Дуже такі масштабні поради. Це оракул. А ми розпочинаємо. Знак Зодіака Близнюки. Місяць жовтень 2023 рік. Загальний фон місяця. Особисті питання. По роботі, по фінансам, а також порада. Розпочинаємо, друзі. Особистий фон місяця. Відлюдник. Ця карта старший аркан, вона дуже важлива. Але, можливо, друзі, вам знадобиться саме в цей період поміняти свій звичайний спосіб життя. Близнюки дуже полюбляють спілкування. Вони зазвичай і на роботі такі, що їм треба з кимось розмовляти, заключати якісь договори. Але жовтень вам обіцяє, що вам знадобиться бути самому, а також ваші якісь такі важливі події будуть відбуватися. Наприклад, ви будете розробляти якийсь там проєкт, або якісь формувати документи, або писати якісь дипломні роботи. Ну, таке, то, що ви можете самі зрозуміти. Іноді, друзі, просто, наприклад, домашні уїхали десь на відпочинок, і ви залишилися вдома самі, і все на вас, як то кажуть. І робота, і дім. Обставини бувають різні, але це старший аркан. Іноді даже важливо побути на самоті для того, щоб упорядкувати свої думки і якісь процеси важливі саме для вас, в вашому житті. Додаткова карта, друзі.
Букет. Ось цей стан одинака, або якщо пані, то на самоті. Він вам для вашої користі, ви щось будете робити таке важливе і грандіозне, але ви маєте це зробити самі, без всілякої допомоги. Далі, друзі, це особисті питання. Троєчка пентаклів. Вона каже про те, що ви будете вдома зі своєю родиною. Ви будете однією командою робити важливі якісь справи. Ваша родина вам буде в цьому допомагати. Навіть якщо вони знаходяться десь, наприклад, відряджені чи десь поїхали по справах, наприклад, до тещі. Але вони будуть вам також допомагати, тому що троєчка – це, як ви бачите, командна робота. Хоч вона і випала на родину, на особисті якісь почуття. Друзі, далі беремо додаткову карту, карта змія. Якщо такі виникли обставини, наприклад, що ви самі і ви щось робите, то будьте мудрішими. Можливо, ви саме зараз зробите якусь таку справу, що ви самі від себе не очікували. Можливо, також брати поради і зізвонюватися зі своїми близькими та бути мудрими. Далі, друзі, карта роботи. Десяточка жезлів. Це карта важкості або тяжкості. Вона каже про те, що вам, можливо, вийде змінити свій звичайний спосіб життя. Якщо ви на роботі звикли працювати в колективі, можливо, якщо ви будете самі щось виконувати, вам це буде тяжко. Але, друзі, ця карта, вона каже про те, що це остання карта серед молодших карт, десяточка, вона каже про завершення. Дивлячись на те, що вам буде щось важко по роботі трохи, але це скоро скінчиться, і у вас буде результат. Додаткова карта. Дитини. Можливо, ви, як вам я кажу, доробляєте якийсь важливий проєкт або дисертацію, або <clears throat> роботу дипломну. І потім у вас все розпочнеться спочатку, з нового, як то кажуть, листа.
Далі, друзі, фінанси. Троєчка жезлів. Вона каже про те, що ваші фінанси мають розвиток. Можливо, ви маєте спочатку доробити якусь роботу, а потім отримаєте або збільшення зарплатні, або це якось одне від одного залежить. Але ви не сумуйте, тому що, як показує опит, то близнюки люблять працювати на декількох роботах. Якщо десь не вистачає фінансів, але там комфортно, то вони будуть там працювати. Але для фінансів вони ще знайдуть собі якусь роботу. Це ми неодноразово дивилися в пасьянсі, друзі. Додаткова робота, додаткова робота. А зараз іще одна карта на фінанси для знаку Близнюки. Карта дерева, вона каже сама за себе. Ваші фінанси будуть зростати, не дивлячись на те, що якщо ви, наприклад, маєте спочатку зробити проєкт, а потім отримаєте свою зарплатню. А може, навіть ви, якщо прийшли на нову роботу і вас перевіряє керівництво, а також колектив, тому що ви тут якби на самоті працюєте. І тут також. Далі, друзі, порада. Порада сонце. Ця карта – це карта особистості. Вона вам дає пораду: проявіть себе. Коли ви будете самі працювати, це буде дуже добре видно, який ви, наприклад, спеціаліст. Як ви покажете свої властивості, як вас сприймуть в колективі, тому що авторитет теж треба заслужити. Але карта дуже позитивна і, не дивлячись на ваші труднощі деякі і невідомі обставини, ось тут ми бачимо Луну, планету Місяць, котра, як ви знаєте, прикриває якусь інформацію, тут вона в фінансах, то ось це сонечко, воно висвітить всі важливі деталі саме для вас. І всі ваші дії і події будуть успішними. Додаткова карта, друзі. Карта миші. Дивіться, щоб ніхто не втручався в вашу роботу або в ваші якісь такі справи, котрі для вас важливі. Тому що, коли є успіх, то іноді десь поруч бувають заздрісники. І щоб вони вам нічого не підпортили. Ось так, друзі.
Мені здався ваш розклад дуже цікавим. Що я можу сказати навпаки, що крім того, що він цікавий, він і не скучний. Вам буде працювати та дуже цікаво. Дякую вам за підписки, друзі, за перегляди. Дивіться мої інші відео, вони більш детальні, тому що загальна енергетика місяця, вона розкладається по тижням. І кожен тиждень, в залежності від розташування планет, має свої особливості. Зустрінемось, друзі, на моєму каналі.